Є три речі, з яких будується вся графіка, від наскельних малюнків до 3D-анімації. А що ж таке ця графіка? Привіт, це Валера, і графіка походить від грецького графо. Це означає пишу, дряпаю, малюю. Тобто графіка — це зображення, зроблене інструментом, який щось залишає на площині. Олівець, пензлик, перо, стилус або мишка. Графіка — це одне з найдавніших мистецтв. Це мистецтво лінії, де важливий чорний і білий кольори. Та не лише вони. Важливі також колір і тон, але про них поговоримо іншим разом. Колись люди створювали графіку на стінах печер. В античній Греції прикрашали вази силуетами, у середньовіччі створювали ілюміновані рукописи. У відродження малюнок став окремим жанром: ескізи, етюди, замальовки, а потім друкарство, гравюра, плакати, шрифти і далі комп'ютерна графіка. І так, графіка відрізняється від живопису. Основними засобами виразності у графіці є крапка, лінія і пляма. Крапка – найменша частина зображення. Це найкоротша і найпростіша форма, з якої можна почати будь-що. Вона може мати значення, передавати концепт, ставати важливим елементом у створенні малюнку. Крапки можуть бути різними за формою, навіть птах у небі, хоч і не є крапкою, може сприйматися як така у загальній композиції. Лінія. Вона є другим елементом мистецької мови і може бути прямою або вигнутою, короткою або довгою, широкою або вузькою. Лінія може створювати різні настрої. Плавні лінії передають спокій і комфорт, а зигзаги – тривогу та хвилювання. Пляма поєднує властивості крапки та лінії, і основні її форми – квадрат, трикутник, коло та амеба. Крапка, лінія і пляма – ці три елементи створюють композицію, акценти, ритм, вони база і вони працюють у будь-якому виді графіки. До речі, про види графіки. Це те, для чого створюють графіку. Сьогодні більшість графіки – це комп'ютерна графіка, але цифрова графіка буває різна. Растрова графіка – це зображення, яке складається з маленьких пікселів. Кожен піксель – це маленька точка з певним кольором. Коли пікселів багато, вони разом утворюють зображення. Типові приклади растрової графіки – це фотографії або малюнки на комп'ютері. Зображення у форматах JPEG, PNG, GIF. З основних мінусів, якщо ти збільшуєш таке зображення, воно може стати розмитим або піксельним, бо кожен піксель стає занадто великим. Векторна графіка – це зображення, створене за допомогою ліній, форми і кривих, що описуються математично. Вона не складається з пікселів, тому її можна збільшувати без втрати якості. Типові формати SVG, AI, EPS, векторні зображення ідеальні для логотипів, іконок і графіки, що потребує чітких контурів. Ще є фрактальна і 3D-графіка, але кому-то цікаво, а анімація пф. Хоча для мене графіка як анімація. Спочатку думаєш, що анімація – це мультики для дітей, а потім починаєш розбиратися, виявляється, що не лише для дітей, а й для дорослих, а ще в фільмах, іграх, рекламі, інтерфейсах і всюди довкола. Так само і графіка. Це мова, якою створюють візуальний світ навколо, і вона починається з крапки, лінії і плями. Наступного разу поговоримо про колір, тон або щось інше. Це Валера і анімуємо українською.